Минулої доби ворог продовжував обстрілювати населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів області. Протягом дня двічі обстрілювався Куп'янськ. Сьогодні близько п'ятої ранку російські окупанти знову обстріляли це місто. Пошкоджено нежитлову будівлю. Вчора ворог здійснив щонайменше сорок вісім обстрілів селища міського типу Дворічна та тридцять шість обстрілів села Западне Куп'янського району. Росіяни вели вогонь з реактивної та ствольної артилерії, танків, мінометів, використовували авіацію. Через обстріли міста Вовчанськ та села Вовчанські Хутори Чугуївського району поранення зазнав двадцятивосьмирічний цивільний чоловік, госпіталізований у легкому стані. У селі Тихе Чугуївського району обстрілами окупантів зруйновано інфраструктурний об'єкт та приватне домоволодіння. В області триває розмінування. За минулу добу обстежено більше шести з половиною гектарів території та знешкоджено сто вісім вибухонебезпечних предметів.